Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про нашу освіту. Насправді, здавалося б, так, не вересень, зараз не серпень, як зазвичай ми торкаємося цієї теми, але тема важлива, тому що буде торкатися, власне, і батьків, і дітей з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Я маю на увазі дванадцятирічну освіту. Сьогодні знову про це заговорили. Ми вже пам'ятаємо, такий період був у нашому житті, тоді ми його пройшли, воно було скасовано. Зараз знову повертаються або говорять про е, те, що це повернення можливе. Що це взагалі означає? Кого саме це торкнеться? Які будуть зміни і як це буде виглядати на практиці? Про це сьогодні в нашій студії з Володимиром Немерцаловим, доцентром Одеської академії неперервної освіти Одеської облради. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня, вітаю.
Отже, думаю, що ви як педагог теж слідкуєте за цим всім. Так, всі розуміють, що ситуація змінюється дуже стрімко, все може бути ще інакше, але все ж таки знову заговорили про дванадцятирічну освіту.
Угу.
З чим це пов'язано, на ваш погляд?
Я дякую за запитання. Тут є певні моменти, які пов'язані з тим, що питання освіти, воно є дуже чутливим, <clears throat> і це питання є суто, ну, в значній мірі політичним, тому що у нас освіта уніфікована, всі діти, незалежно від того, де вони навчаються, в приватних навчальних закладах, комунальних або державних, всі отримують диплом чи атестат державного зразка.
Угу.
І <clears throat> система пов'язана з дванадцятирічною системою, дванадцятирічна система освіти і освіта, що триває не менше дванадцяти років, це є на сьогодні вимога Європейського Союзу, це стандарти Європейського Союзу з огляду на прагнення нашої держави стати частиною цієї системи.
Угу.
Це зумовлено такими тенденціями з одного боку, а в Європейському Союзі і відповідно у нас це зумовлено тим, що ми живемо в світі, що стрімко розвивається, потребує значного заглиблення, навчання потребує більше часу.
Угу.
І на сьогодні оця одинадцятирічна система освіти, вона існує на європейському континенті в двох країнах, це Білорусь та Російська Федерація з маленької букви.
Угу.
І той відхід від системи дванадцятирічної освіти, який був здійснений при міністрі Табачнику, сьогодні засуджується як такий, який був спрямований на наближення нас до системи освіти Російської Федерації.
Угу.
Е, Це політичний компонент. Що стосується суто прагматичного нашого компоненту, е, сьогодні насправді дванадцятирічна система освіти – це е, така система, яка складається з трьох рівнів. Перший рівень – це <clears throat> обов'язково початкова школа.
Угу.
Вона має бути для всіх і в більшості випадків це в тому числі навчання мовами національних меншин. Це теж право на освіту, на базову освіту з першого по четвертий клас, те, що гарантує держава. І ця школа першої ступені, першого ступеня, вона, власне, і називається школою. Перший, другий клас – це адаптаційний період, третій, четвертий клас – це основне навчання. І після цього дитина проходить перший ступень державної підсумкової атестації.
Угу.
Тобто в четвертому класі діти <clears throat> здають певний іспит, державну підсумкову атестацію. Після цього вони переходять до середньої ланки освіти, середньої школи. Середня школа, <clears throat> відповідно до закону про освіту, називається гімназією. І за думкою законотворців, це мали бути окремі приміщення. Ну, і зараз це також передбачено, що початкова школа і середня школа мають бути в різних приміщеннях, розділені.
Тобто розділені абсолютно і навіть територіально, так, так.
Да. Да, і навіть територіально. Насправді в наших реаліях цього добути дуже важко. Зараз в період олімпіад, особливо ми з цим стикнулися, дуже багато шкіл Одещини і Одеси не мають укриттів. Діти навчаються чи йдуть під час тривоги у паркінги, і це страшна ситуація, неприпустима ситуація, але тим не менше є як є.
Угу.
Повернемося до гімназії. Гімназія – це навчання з п'ятого по дев'ятий клас.
Угу.
П'ятий, шостий клас – це адаптаційний період, тобто діти пристосовуються до тих умов і до тих вимог, які до них є. П'ятий, шостий клас – адаптація, сьомий, восьмий, дев'ятий клас – це предметне навчання. Діти починають заглиблюватися в окремі предмети за галузями.
Угу.
Ну, мені ближча природнича галузь – це біологія, географія, хімія, фізика. Ці предмети входять до природничої галузі. І далі, після дев'ятого класу, вже сьогодні мова йде про те, що учні мають профілізуватися, тобто здобувати майбутній фах.
Угу.
Відповідно до цього, після дев'ятого класу діти так само мають державну підсумкову атестацію. І у нас є дуже цікаві зміни, які стосуються форми і проведення цієї державної підсумкової атестації. Дуже цікаво, в тому числі це орієнтується на завдання, пов'язані з життям, компетентнісно орієнтовані, діяльнісно орієнтовані завдання. І сьогодні іспит в дев'ятому класі – це не так, як ми з вами складали в дев'ятому класі, там вирішували завдання, задачі і таке інше.
Угу. Так, так.
Сьогодні це буде відбуватися трохи по-іншому, і якщо буде цікаво, ми про це також поговоримо. І після дев'ятого класу вже в цьому році у нас передбачено, що п'ятдесят п'ять відсотків залишаються на третій рівень шкільної освіти, Тобто це профільні класи в ліцеях, профільні ліцеї.
Угу.
А сорок п'ять відсотків вже з цього року заплановано, що це учні, які поступають до коледжів.
Угу.
Тобто або професійно, на професійно-технічне навчання. І в цьому є досить значний сенс і велика, велика користь від цього є, тому що, власне, я сам як батько, і, мабуть, ви також думаєте, от дванадцятирічна система, це в шість років дитина прийшла до школи, їй вісімнадцять, вісімнадцятирічна дитина, це та дитина, яка вже не зовсім дитина і не зовсім на те орієнтується.
Ну, звісно, так, так, так. Це, це...
<laughs> Да. Ну, я, це, мене, мене мати, моя мати вийшла заміж в вісімнадцять років, да? В двадцять я вже народився.
Якраз завершуючи школу, умовно кажучи, так, за цією новою системою.
Да. Ні, ну мама, мати вже в університеті навчалася за десятирічною, да.
Ну, звісно, звісно, так, за цією новою е, освітою, якщо це так буде, так.
Так, і така проблема дійсно існує, ми її не нехтуємо, не ігноруємо, але одночасно з цим виникає система, в якій людина має бути більш усвідомленою вже до п'ятнадцяти років. п'ятнадцять років, чотирнадцять-п'ятнадцять років вона має зробити вибір між тим залишатися в системі ліцею, де у неї буде дуже велике навантаження навчальне, тому що навчальні програми ліцеїв – це профільна освіта, це профілізація, це дуже цікаві програми, можливість створення.
Але це вже не зовсім школа, по факту, так? Це, це все ж таки вже, по суті, це вже наступна...
Да, по суті, це ліцей, ліцей, ліцей – це, по суті, розтягнуті в часі трирічні підготовчі курси до університету.
Ну от, ну от, я ж про це, так.
Або людина розуміє, що вона має хист до чогось там, до медицини, до юриспруденції, до чогось іншого, і вона після дев'ятого класу йде отримувати базову вищу освіту, диплом бакалавра до коледжу. І за, за чотири-п'ять років, так само навчаючись паралельно, ну, до, припустимо, знаєте, як там в Америці на дебатах, є у нас Машенька, є Ванечка. Uh-huh. Значить, <laughs> вони в дев'ятому закінчують дев'ятий клас. І, наприклад, Машенька там натхнена досвідом Марії Склодовської-Кюрі, двічі нобелівської лауреатки, вона лишається в профільному класі, а Ванеч, Ванечка, він е, хлопець такий рукастий, він йде до профтехучилища. Uh-huh. За п'ять років він отримує там диплом слюсаря, вона поступає, вона вчиться на другому курсі університету вже за фахом, вже їздить на міжнародні конференції, бере участь в інших аспектах нашого життя.
Я згодна з вами, так, діти абсолютно різні, діти по-різному сприймають і навчання, і різні в них таланти є, це все зрозуміло, так, але ж дивіться, А, невже зараз, ну зараз же теж по суті те саме. Після дев'ятого класу дитина може піти десь умовний Іванічка, так, навчатися далі ем, своїми руками і вже здобувати професію, не сидіти в школі.
Да. Так.
До чого я не зовсім розумію, ось цей ще один рік, дванадцятий.
Так, дякую. Дуже справедливо. Дивіться, так само для, значить, ми звикли, ну от коли ми з вами навчалися, ми не бачили з вами і не мали якісної відмінності між ступенями освіти.
Угу.
У нас викладали одні і ті ж самі вчителі. Наприклад, в п'ятому класі вам біологію починала викладати одна вчителька, в одинадцятому вона вам виставляла оцінку.
Ну так, зазвичай так, так.
Тут, да, тут мова йде про те, що відбуваються якісні зміни.
Угу.
До десятого-одинадцятого класу беруть тільки тих дітей, які мають глибокий хист до предмету, і вони вже, ну, дійсно починають працювати як в університеті.
Угу, угу, угу. Зрозуміло.
Вони мають свої дослідницькі програми, вони залучаються до спеціальних курсів, яких, да, яких не було в звичайній школі.
Тобто там і вимоги зовсім інші вже, так, абсолютно.
Це інший рівень усвідомленості та відповідальності.
Угу.
І відповідно до цього десятий клас – це адаптація, це адаптація до нових умов, до нової системи оцінювання, до нового рівня відповідальності.
Угу, угу.
А десятий, одинадцятий, дванадцятий клас – це вже класи, під час яких дитина вивчає на глибокому рівні ці предмети, за якими вона далі буде навчатися в університеті або навіть працювати.
Угу.
Тому що, наприклад, такі сфери сьогодні, як там, перепрошую, маркетинг, чи дата-аналітика, чи е, робота інженерів зі штучним інтелектом, е, в принципі, цьому можуть навчити і в хорошому ліцеї.
Угу, угу.
І сьогодні, коли, ну, я думаю, що ви так само, як, <laughs> як мати, розумієте, що з дітям важко пояснювати, чому освіта є важливою.
О, так.
Вони кажуть, от дядя, дядя Петя, да.
Навіщо мені умовно фізика, географія, я умовно кажу зовсім з, з повагою до усіх цих предметів вчителів, але ж коли ти кажеш, знаєте, оце все звичне теж, мабуть, для вас, для а, загального розвитку, дитина не розуміє, що таке загальний розвиток.
Да, все правильно, я згоден, згоден. Угу. Правильно.
Про що це?
Абсолютно з вами погоджуся. І їм не треба цього розуміти.
Угу.
Тому що, тому що у нас виходить, що? Що дитина закінчує дев'ятий клас, і у неї є загальноосвітні предмети, в будь-якому разі вони залишаються. Але, наприклад, якщо дитина музично обдарована, то у неї буде <clears throat> протягом оцих дванадцяти років умовно там курс природничої науки в цілому, щоб вона розуміла, як там електричний струм працює, що не можна, що можна робити, що не можна робити.
Угу. Угу.
І за потреби могла звернутися до відповідних фахівців з певних тем. При цьому оця концепція, яка відноситься ще до Яна Амоса Коменського, пансофізма, тобто, що людина має знати все.
Угу.
Ми сьогодні розуміємо, що все знає інтернет.
Так, так це неможливо насправді.
Да? Правильно.
І не потрібно насправді, так.
І не потрібно. Тому сучасний випускник в десятому, одинадцятому, дванадцятому класі, він вчиться керувати знаннями.
Угу.
Він вчиться робити правильні запити, вчиться розпізнавати фейки. Він має сформувати свою медіаграмотність, він має здобути досвід реалізації проєктів.
Так, так. Угу. Бо інтернетом теж треба вміти користуватися. Я своїй дитині це постійно кажу.
Абсолютно правильно.
Це все, що там знаходиться, не обов'язково правда, не обов'язково достовірно, не обов'язково те, що тобі потрібно.
Да. Да.
Тут треба ще вміти і, і це так, це про...
І сьогодні, <clears throat> сьогодні в нашому світі, в якому ми з вами існуємо, на жаль, нам всім приходиться відступати від тої концепції, в якої ми з вами виросли.
Угу.
Тобто ми виросли в концепції знання, уміння, навички. Знання – те, що я знаю, вміння – я можу цим скористатися, навички – я користуюся цим не замислюючись.
Угу.
Але виявляється, що цього недостатньо. Ми бачимо, що Російська Федерація має безліч освічених людей. Але ці освічені люди чомусь думають, що вбивати нас – це добре.
Угу. Зовсім це не пов'язано із освітою, з тим, що, ну так, згода.
Тому, ну, це результат освіти в тому числі.
Так, насправді так.
Я можу... Але повернемося до нашого, до нашого питання. Тобто, сьогодні ми говоримо про компетентності, і компетентність має значний ціннісний, ціннісну складову. Тобто я не лише маю знати, як, наприклад, там, змішати компоненти, щоб отримати порох.
Угу.
Оце, знаєте, всі заняття з хімії, у мене діти запитували на всіх місцях, як підірвати школу.
О.
Да? <laughs> Тому от, ми маємо...
Це було б смішно, якщо б не було так сумно, насправді, так, але вони живуть у реаліях війни, і, напевно, це все.
Все так, да. Ну, це почалося ще до того. Але е, питання в тому, що е, наше завдання сьогодні дізнатися, як зробити вибухівку, дуже легко.
Угу.
В два-три клики, навіть з усіма обмеженнями штучного інтелекту.
Угу. Ну так.
Але цінності набувають іншого нового змісту. Людина сьогодні має доступ до всіх знань, яке здобуло людство, вісімдесят п'ять відсотків повністю є відкритими.
Угу.
Те, що не, те, що не відкрито, якщо маєте клепки в голові, то можна це дізнатися іншими способами.
Ну так, то відкрийте, так, так.
Але питає, виникає запитання, навіщо? Для чого? Через що?
Угу.
І оця ціннісна орієнтованість сучасної української школи, вона є дуже важливою. Тому що якщо е, людина не має відповіді на запитання, хто вона, то такою людиною достатньо легко маніпулювати, її можна використовувати, вона буде, да, вона буде натискати на кнопку, і ця буде летіти ракета туди, де...
Угу. Що ми, власне, і бачимо, так? Або сідати у літак і відправлятися на пускові саме з такою, з такою, так.
Да. Ну, да, так, ото, так воно і є. І, в принципі, я перепрошую, да, і компетентнісне навчання, компетентнісне навчання, воно саме орієнтоване на те, щоб людина здобула досвід. Тому що все, що ми з вами маємо, це в певній мірі наш досвід. І знання, і вміння, і навички, і навіть цінності є результатом нашого досвіду.
Угу. Ну, звісно, так. Є ще два коротеньких в мене питання.
Да, перепрошую.
Дуже попрошу, да, ми могли б з вами безліч часу е, проговорити це, так, але, але є якийсь певний <laughs> регламент ефіру.
Все так.
Дивіться, е, ну, перше питання, на мій погляд, дуже е, серйозне і важливе. Е, чи вистачить у нас е, педагогів? Тому що маємо і зараз нестачу педагогів, і, напевно, оце дванадцятирічна освіта, яка вже запроваджувалася, можливо, не знаю, можливо, частково із цих причин не пішла далі.
Угу. Так, це е, могло бути одним з аргументів, але сьогодні, ну я перепрошую, що я це скажу, у нас мінус на мінус дає плюс. Тобто, перше, е, система, яка е, зараз перехід на дванадцятирічну систему, він е, зруйнує багато е, речей в сучасній системі вищої освіти.
Угу. Угу.
Тому що це рік без випускників.
Угу.
Це не, не, і спочатку це рік без випускників одинадцятого класу, надалі це рік без вступників взагалі, тому що учні коледжів, швидше за все, будуть воліти мати свою освіту в коледжі, і оця пропорція сорок п'ять на п'ятдесят п'ять, вона поступово буде зменшуватися, тому що, ну от, наприклад, коли ви поступали в університет, коли я поступав в університет, у нас були конкурси там, ну, п'ять, двадцять, сорок людей на місце.
Угу. Угу. Так. Так, так, так.
І це було нормою. Сьогодні ситуація з вузами така, що у нас, не знаю, нуль вісім, нуль сім, нуль п'ять людей на місце. Це система неприйнятна. Тому що в вищу освіту заходить величезна кількість студентів, які до цього не готові.
І, власне, вона їм, можливо, і не потрібна. Це теж таке питання.
Про що й мова? Да, абсолютно правильно.
Вони не хочуть цьому зізнатися, скоріш навіть не вони, а батьки не хочуть цьому зізнатися і це прийняти, але ж це факт.
Да. Є таке, абсолютно правильно. І е, тому е, сьогодні криза вузів буде призводити до того, що як е, в шістнадцятому році, якщо не помиляюся, був великий відтік, і зараз він відбувається, тільки він замаскований, поки що, поки є ставки чи дроби ставки в університетів, відтік кваліфікованих кадрів з університетів до школ. І ліцей – це саме, особливо науковий ліцей, це така система, в якій люди зі ступенями кандидата, доктора філософії, доктора наук працюють з учнями. І в Одесі є дуже багато таких яскравих прикладів. Це і економічний ліцей, і Рішельєвський ліцей, і сто сімнадцята школа. Ну, топові школи міста, ну, вони мають серед свого складу кадрового вже тих людей, які усвідомлювали, що в системі вищої освіти, ну, якщо, я не знаю, чи це, це таємниця Полішинеля, як у нас в яких університетах розраховуються, скільки люди сидять в відпустці за власний рахунок.
Угу.
Ті, хто вміють рахувати гроші, вони давно вже з цієї системи випали або знайшли себе в цій системі по-іншому. <laughs> Наприклад, в міжнародних проєктах і в інших аспектах правового поля.
Зрозуміло, так.
Відповідно, перше, кількість дітей зменшується. Одеса, Одещина в трійці в Україні по народжуваності, але у нас народилося лише дві з половиною тисячі немовлят цього року. Відповідно, ви розумієте, що скільки це буде першокласників, і пропорційно ви можете розрахувати нашу демографічну ситуацію.
Ну, знову ж таки, це гіпотетично суто, тому що ситуація може змінюватися. І ще останнє питання, дуже коротко, я вас дуже прошу, так, з першого січня двадцять сьомого року це торкнеться саме кого?
Да. Все.
Тобто тих першачків, які підуть е, у вересні, чи кого?
Е, ні. Е, угу.
Кого це стосується? Це ж стосується і тих, які діти зараз вчаться.
Значить, е, да, дванадцятирічна, дванадцятирічна система освіти, вона вже е, існує, і сьогодні це діти, які навчаються в восьмому класі.
Так. Все, зрозуміло.
Да, і через рік у них будуть система державної підсумкової атестації, і це ті, хто почали вчитися за програмою НУШ. Ті, хто в НУШ, це от буде воно.
Угу. Ну, в восьмому і молодше, так?
Да, восьмому і молодше.
І молодше.
Да, да, абсолютно правильно.
Угу.
Дякую. То тут я чесно, чесно відповім коротко.
Я вам, я вам дуже дякую. Так, це цікава, реально цікава тема. Будемо обов'язково це ще обговорювати. На сьогодні в нас все. Володимир Немерцалов, доцент Одеської академії неперервної освіти Одеської облради, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про перехід на дванадцятирічну освіту, для чого це потрібно, кого це торкнеться і що це нам, власне, дасть. Дякую вам, бережіть себе і близьких. Побачимося на Першому міському.